В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. Скільки буде коштувати новорічний стіл? В Ізмаїлі відбулися змагання з плавання. Неділя святих праотців. Вітаю, з вами у студії Юлія Петлацюк. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 11 грудня орієнтовно такі: 757 тисяч 340 осіб особового складу, 9 тисяч 526 танків, 19 тисяч 616 одиниць бойових броньованих машин, 21 тисяча 67 артилерійських систем, 1253 реактивних систем залпового вогню, 1023 засоби протиповітряної оборони, 369 літаків, 329 гелікоптерів, 20 тисяч 111 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2859 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 31 тисяча 73 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 3641 одиниця спеціальної техніки. Яка зараз орієнтовна ціна новорічного столу та які продукти слід купувати вже зараз, щоб заощадити, розкаже наш кореспондент.
2025 рік вже незабаром, тому саме час подбати про новорічний стіл. Ми з знімальною групою вирушаємо на центральний ринок, щоб дізнатися, скільки тепер коштуватиме новорічний стіл для українців та які продукти слід купувати вже зараз, щоб заощадити.
Цього року вартість новорічного столу для українців зросла на 10-15% порівняно із минулим роком. Торік вартість новорічного столу на чотирьох осіб становила 2880 гривень. Порівняно цьогоріч, якщо брати підвищення на 10-15%, це коштуватиме 3168 або 3312 гривень. Це традиційний стіл для українців зі звичайних класичних салатів, невеликою кількістю копченого м'яса, білого хліба, сирів та цитрусів.
С наступающим праздником вас всех! Но на сегодняшний день у нас все старые цены. Значит, курочки на бульончик стоят 200 гривен килограмм, петушки молоденькие 150, уточки, шипунчики стоят 180 гривен и такая курица на запекание 150. Яйца 70. Перепелиные еще яйца у нас тоже самое 50 гривен.
Ціни на яйця зросли порівняно з минулим роком у зв'язку з збільшенням цін на зерно та послуги продавців на ринку.
Яйца поднялись, потому что как со связи с тем, что зерно подорожало, и как бы еще наши услуги на базаре подорожали, поэтому яйцо поднялось.
Також причиною зростання цін на яйця є перехід на зимовий період, коли кури несуть менше, зазначили продавці.
Ну, яйця як підросли, тому що кури не несуться в цю погоду. Самі знають, що линяють, що село, як там вже Переход на зимній період, вони не несуться. Зато яйця підросли.
Розцінки на мандарини варіюються від 90 до 150 гривень за кілограм. Сир твердий від 175 до 260 гривень, лимони 80 гривень, ціни на сало від 170 до 200 гривень, картопля від 28 до 30 гривень, оселедець слабосолений 1 кілограм 179 гривень, скумбрія свіжозаморожена 1 кілограм 164 гривні, корейська морква 200 гривень за кілограм. Порівняно з минулим роком ціна зросла на 20 гривень.
200 гривен килограмм.
А порівняно з минулим роком ціни зросли чи ні?
Немножечко поднялись, немножко.
Наскільки? Скільки вона коштує?
Почем в том году было 100? 180 на 20 гривен.
Ціни на картоплю піднялися в два рази. Лук – 11 гривень. Як зазначили продавці, лук порівняно з минулим роком навіть подешевшав.
У нас по 28. По сравнению с прошлым годом она почти такая же одинаковая цена и осталась. Картошка у нас по 28. Картошка практически почти в два раза поднялась. И лук по 11. Такие же цены остались. Ну, лук немножко подешевел.
Місцеві мешканці зазначили, що порівняно з минулим роком ціни на продукти суттєво піднялися.
Зрівняно з минулим роком ціни на продукти зросли?
Так, звісно, вони дуже зросли.
Ціни дуже зросли. От я навіть була за кордоном, і дуже схожі ціни, що за кордоном, що тут. Тому ціни дуже зросли <laughs> на 20-30% навіть.
Ой, дуже зросли, дуже зросли. Ну, якби важковато вже. Може, десь зекономимо вже, бо, ну, продукти дорожчають і якби, ну, не кожен себе може дозволити на сьогоднішній день якби зробити стільки справ, скільки раніше робили.
Ізмаїльчани вже готуються до новорічних свят. Багато з них планують святкувати Новий рік у колі рідних та друзів, а також в планах підготувати новорічні традиційні страви.
З сім'єю вдома.
А які у вас традиційні страви на Новий рік?
Ну, як і всі базові, це олів'є, це картошка запечена з м'ясом, різні там нарізки, сир, ну, як і зазвичай. Але не плануємо наїдатися, <laughs> тому що це буде в ніч і якось не дуже хочеться.
Ми зазвичай готуємо там олів'є чи крабовий або голубці.
Картошку соус з м'яском надо. Ну, трошки мітітейчиків хочеться. І салатики.
У нас в сім'ї є традиція, ми завжди готуємо олів'є, крабовий салат, куриця з картоплею.
М'ясо своє вирощене, шампанське, торт, ну, шуба.
Це так, обов'язково.
Також жителі міста зазначають, що новорічний настрій ж зараз не кращий, бо в країні йде страшна війна, і головним подарунком в новий рік стане довгоочікуваний мир.
Если бы уже сказали бы, что конец войны и победа, это был бы вообще великолепный год. Мы бы стреляли бы, мы бы вышли бы на улицу, гуляли, но у нас еще нет такого настроения, понимаете, того, чтобы, ну, веселиться. Там погибают дети и погибают люди мирные, и мы видим это все, для нас это очень трогательно и больно.
Скромненько так, нема куди радуватися, тому що у нас горе всіх, у кожного сім'ї попадає, що хтось служить, хтось погиб, хтось нема кому радуватися сильно так.
Якщо завчасно скласти список необхідних продуктів та купити їх заздалегідь, вдасться заощадити. Наразі є можливість зробити вигідні покупки – шампанське та інші алкогольні напої, безалкогольні напої, лимонади, соки, газованки. Сири, такі як брі, камамбер, пармезан, мають тривалий термін зберігання, тому їх можна купити заздалегідь. М'ясо, деякі м'ясні та урочисті страви можна придбати і завчасно заморозити. Яйця можуть зберігатися 60 днів за температурою холодильної камери. Олія та масло, консервовані продукти, оливи, кукурудза, мариновані огірки, помідори та інші. Влада Новак, Кристина Лангольф для програми новин.
Прикордонники долучилися до всеукраїнської акції «16 днів проти насильства». Щороку з 25 листопада до 10 грудня в Україні проходить акція «16 днів проти насильства», яка об'єднує зусилля державних установ і громадськості у боротьбі з усіма формами насильства. Персонал Південного регіонального управління долучився до ініціативи, проводячи заходи, спрямовані на інформування про важливість захисту прав людини. В ці дні з особовим складом органів охорони державного кордону та їх підрозділів проводилися тренінги, круглі столи, дискусії, лекції, семінари та виставки. До заходів долучалися психологи та волонтери. В Ізмаїльському палаці спорту відбулися змагання з плавання. Спортсмени демонстрували свої результати, яких змогли досягти за рік тренувань. Докладніше дивіться далі у сюжеті.
В Ізмаїльському палаці спорту відбулись змагання з плавання серед дітей. Спортсмени демонстрували свої результати, яких змогли досягти за рік тренувань. На початку заходу хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять військових, які віддали своє життя за мирне майбутнє країни. Під час урочистого відкриття до присутніх звернувся заступник міського голови Сергій Лузанов. Він подякував Силам оборони України за можливість проводити спортивні заходи.
Маємо подякувати Силам оборони України за те, що в нас є можливість проводити дитячі змагання, проводити спортивні заходи, тому що хлопці та дівчата в одностроях кожного дня Роблять неможливе, щоб життя продовжувалося.
Він також зазначив, що ці змагання можуть стати традиційними. Окрім першості з плавання серед дітей, в майбутньому планують проводити змагання серед дорослих.
Ми вдячні всім, хто вірить в дітей і в спорт. Вдячні всім, хто приводить дітей до секцій нашого палацу спорту. Сподіваємось, що сьогодні діти реально покажуть найкращі результати за сезон. І бажаємо і дорослим долучатися до плавання, щоб, можливо, наступного сезону ми могли провести першість міста і серед дорослих. Вітаємо всіх! Слава Україні!
В ході фінальних запливів спортсмени показали все, чого навчились за рік. Головною суддею змагань виступила директорка Ізмаїльського палацу спорту Наталія Бойко. За результатами запливів маленькі спортсмени розподілили між собою перші, другі та треті місця. Усі учасники були нагороджені грамотами та медалями. Також кожен отримав солодкий подарунок. Кожен успіх, кожне досягнення є можливим завдяки мужності сил безпеки та оборони, які відстоюють право народу України на вільне, мирне та незалежне майбутнє. І кожен успіх є кроком на шляху до спільної перемоги. Разом до перемоги. Слава Україні! Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
На замовлення підпалив поштове відділення в Одеському районі. Поліцейські викрили 25-річного зловмисника. Чоловік діяв за вказівкою куратора, з яким познайомився в соціальній мережі під час пошуку заробітку. Окрім обіцяних $100 за виконану роботу від замовника, порушник отримав повідомлення про підозру від слідчого поліції. Тепер йому загрожує до 10 років ув'язнення. Подія трапилася наприкінці листопада на Одещині. Тоді пізно ввечері невідома особа підпалила вхідні двері поштового відділення, обливши легкозаймистою рідиною. Внаслідок події ніхто не постраждав. Співробітники управлінь карного розшуку та кримінального аналізу ГУНП в Одеській області, а також територіального відділення поліції спільно з працівниками управління СБУ в Одеській області впродовж декількох днів встановили особу зловмисника. Ним виявився 25-річний місцевий мешканець.
На Одещині поліцейські затримали 25-річного чоловіка за підозрою у підпалі поштового відділення. Замовлення фігурант отримав від невстановленої наразі особи через один з месенджерів та погодився за $100 здійснити підпал відділення пошти в одному з населених пунктів Одеського району.
Прибувши пізно ввечері до визначеного об'єкту, він облив вхідні двері пошти легкозаймистою рідиною та підпалив, після чого місце вчинення злочину залишив. Внаслідок пожежі, на щастя, ніхто не постраждав. В результаті вжитих заходів співробітниками управлінь карного розшуку, кримінального аналізу обласної поліції, територіального підрозділу поліції та управління Служби безпеки України в Одеській області особу зловмисника було встановлено, слідчі поліції затримали його в процесуальному порядку та повідомили про підозру в умисному пошкодженні чужого майна, вчиненому шляхом підпалу за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Фігуранту загрожує до 10 років позбавлення волі. Слідство триває.
З 11 грудня розпочинається неділя святих праотців. Цей період є часом глибокого роздуму, підготовки до Різдва та вшанування тих, хто вірою чекав на пришестя Спасителя. Подробиці про цей день дивіться далі. Два останні тижні перед Різдвом Христовим православні християни відзначають особливі неділі, присвячені пам'яті святих, які жили до народження Ісуса Христа. Перша з них – неділя святих праотців. Цей період є часом глибокого роздуму, підготовки до Різдва та вшанування тих, хто вірою чекав на пришестя Спасителя. Неділя святих праотців – це давній церковний звичай, який сягає своїх коренів у перші століття християнства. У цей період церква звертає увагу на історію спасіння, яка розпочалася ще в Старому Завіті. Праотці, такі як Авраам, Ісаак та Яків, були носіями обітниці про пришестя Месії. Їхня віра та надія стали прикладом для всіх наступних поколінь вірян. Святими праотцями називають біблійних персонажів Старого Завіту, які були праотцями Ісуса Христа за плоті. Це патріархи, пророки та інші праведні люди, які вірили в обітницю Бога про пришестя Спасителя. Неділя святих праотців підкреслює важливість очікування і підготовки до зустрічі з Христом. Праотці є прикладом непохитної віри в Бога навіть у найскладніших обставинах. Свято підкреслює духовну спадкоємність між Старим і Новим Завітами. У неділю святих праотців у храмах відбуваються особливі богослужіння, присвячені вшануванню пам'яті праотців. Віряни читають уривки Святого Письма, які розповідають про життя та віру праотців. Цей період є часом посиленого посту й молитви, що допомагає підготуватися до зустрічі Різдва. Неділя святих праотців – це не лише релігійне свято, а й важлива частина культурної спадщини українського народу. Вона сприяє зміцненню духовності, сімейних цінностей та традицій. В Україні неділя святих праотців відзначається у всіх православних храмах. Віряни збираються на богослужіння, щоб вшанувати пам'ять праотців та підготуватися до Різдва Христового. Вшановуючи пам'ять праотців, ми підкреслюємо нерозривний зв'язок поколінь і нашу приналежність до великої християнської спільноти. Нехай приклад віри праотців надихає на духовний подвиг і допоможе гідно зустріти Різдво Христове. Юлія Петлацюк для програми новин.
12 грудня о 17 годині в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбудеться урочисте відкриття міжнародної виставки «Емілія», присвяченої засновниці Ізмаїльської картинної галереї та Ізмаїльського телебачення Євдокимовій Емілії Миколаївні. Запрошуємо усіх бажаючих за адресою: місто Ізмаїл, проспект Незалежності, 19. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі.
Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 40 копійок, продати за 41 гривню 90 копійок. Євро купівля 43 гривні 70 копійок, продаж 44 гривні 31 копійка. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, 12 грудня, в Ізмаїлі очікується хмарна погода, без істотних опадів. Вітер північно-західний 15-17 метрів на секунду. Температура повітря вночі 0,2 градусів морозу, вдень 4-6 градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, невеликий мокрий сніг з дощем. Вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 4-2 градусів тепла, вдень 2-4 з позначкою плюс.
Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі, а також у соцмережах Facebook та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.